Уяви, виходиш із метро, і за тридцять мілісекунд твоя права тім'яна кора уже зліпила три D-макет вулиць, перехресть і висот будинків. Це та сама півкуля, що орієнтує нас у просторі й миттєво відчуває – потрібно повернути ліворуч. Та поки працює тільки вона, тіло напружується, тривога, бо неясно, де саме ти на карті. І тут під'єднується ліва півкуля, вона підписує макет цифрами будинків, номерами трамваїв, лічить зупинки. Як тільки ліва наклеює ярлики, рівень кортизолу спадає, і мозок зі сканера перетворюється на G P S-навігатор.
Окей.
Лайфхак. Щойно відчуваєш, що губишся, одразу рахуй кроки, повторюй номер будинку, приспівуй «Шоста зупинка, мій вихід». Так ви активуєте ліву півкулю, і паніка правою здується, мов повітряна кулька. Тож наступного разу, коли місто здасться лабіринтом, просто дайте цифрам і словам вирівняти емоції, і шлях знайдеться сам. Мозок зі сканера перетворюється на G за тридцять мілісекунд. Уяви, виходиш, уяви, у просторі миттєво відчуває потрібно.